Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю! Як зазвичай, почнемо з акцій. Мерідіан Черновіц оголосило про передпродаж перевидання роману «Депеш Мод» Жадана. «Депеш Мод» – його перший роман, що побачив світ у дві тисячі четвертому році. З десятого по дев'ятнадцяте березня можна придбати книжку видавництва за акційною ціною двісті п'ятдесят гривень. З нагоди передпродажу діє знижка мінус двадцять відсотків на інші книжки Мерідіан Черновіц. Я, до речі, дуже люблю прозу Жадана, тому я би, скоріш за все, придбала і придбаю цю книгу, тому що я читала з його прозових творів тільки «Ворошиловград», про що я говорила у попередньому випуску, та «Інтернат». Обидві книги мені дуже сподобалися, в кожній є плюси і мінуси, проте «Депеш Мод», його перший роман, мені цікаво все-таки побачити, з чого його проза починалася. Видавництво «Старого Лева» запустило розпродаж з книгами по п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят та двісті гривень. По п'ятнадцяте березня книги на будь-який вік і смак, художня література та пізнавальні видання, книги українських та іноземних авторів, історії для дітей та дорослих. До чотирнадцятого березня у Вівату знижки до шістдесяти відсотків на книжки. Там доволі багацько дитячої літератури, є й художня, а також нон-фікшн. ка ем Books до дев'ятнадцятого березня запустило акцію зі знижками до мінус п'ятдесят відсотків майже на весь свій асортимент. На багато книжок знижка по два або п'ять відсотків, проте все одно, хоч і невелика, але економія є. Видавництво Комубук розпочало передпродаж своїх п'яти бестселерів, серед них «Чи мріють андроїди про електричних овець», «Людина у високому замку», «Тропік рака», «Три стигмати Палмера Елдрича» і «Сніданок у Тіфані». Ціни від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот вісімдесяти п'яти гривень. А тепер перейдемо до новин видавництв. Видавництво «Ранок» видасть книгу у співавторстві з штучним інтелектом. Книга «Хочу на Марс» буде першою в Україні дитячою книгою, написаною та проілюстрованою штучним інтелектом. Авторами книги стали редакторка Мар'яна Горська, дизайнер Олександр Ковалєвський та їх цифрові двійники, пише видавництво. Редакторка задавала штучному інтелекту питання від імені п'ятирічної дитини, відбирала відповіді та редагувала їх, щоб зробити тексти більш зрозумілими. Дизайнер працював із ілюстраціями до книжки. Тема штучного інтелекту вже декілька місяців у розпалі дискусій про доречність використання цієї технології. Багато людей вважають, що це порушення авторського права, тому що ШІ створює свої роботи на основі чужих, а хтось вважає, що в цьому нічого кримінального немає. Проте я тут не буду розводити дискусію про штучний інтелект, тому що це не тема цього подкасту, а в мене загалом виникає питання, навіщо було робити цю книгу, якщо що редакторці, що дизайнеру було складно. На сторінці видання можна знайти цитати, де редакторка та дизайнер поскаржилися на роботу ШІ. Редакторка каже, що ШІ нічого розумного не сказав, а дизайнер сам заявив, що ці ілюстрації зовсім не реалістичні. Тобто Що одна, що другий поскаржилися на те, що штучний інтелект доволі, скажімо, тупуватий, і редакторка переправила більшість тексту, тому що він казав неправду, цей штучний інтелект, і настільки якби неправдиву та вигадану інформацію нелогічно буде подавати. А дизайнер сказав, що ілюстрації були доволі нереалістичні, і якби дітей не навчиш на цих ілюстраціях, але добре, це ще окей, якщо це така, типу, фантастична книга, то, в принципі, ілюстрації можуть бути будь-якими. Але я не розумію, навіщо було видавати цю книгу взагалі, якщо якби її суть, текст фактично переробила редакторка, адже нічого розумного не сказав цей штучний інтелект. Тобто це просто погоня за якимось хайпом, типу, от, штучний інтелект, це такий тренд, ми все видамо, взагалі всі будуть в шоці, яка крута книга. Ну, виходить, що видавництво саме зізналося, що якби ШІ це якийсь трошки треш, і ніякої логіки в ньому немає. Я тоді не розумію, навіщо видавати цю книгу, але мені цікаво, скільки в неї буде покупців. Видавництво «Дискурсус» показало перші ілюстрації до власного видання «Тіні забутих предків», які створила Дар'я Луцишина. Ілюстрації виконані у чорному, сірому, білому та червоних кольорах. Хто знає, а хто ні, особливість цього видання – це збереження авторської лексики за прижиттєвим виданням, де в заголовку так і написано «Тіни», і головний герой цього твору не Іван, а Іван. Нове видання реалізовує задум автора показати Гуцульщину не лише через описи побуту та звичаїв, а й через мову. У них на сайті діє передзамовлення книги вартістю триста дев'яносто п'ять гривень, яку очікують отримати з друку вже за місяць. Також видавництво представило уривок з твору, який ви можете прочитати у них на сторінці. Видавництво «Рідна мова» детальніше розповіло про серію «Відомі та незвідані». Кожна книжка серія матиме тверду обкладинку та лясе, і судячи з вже презентованих на їхній сторінці декількох книжок, то кожне видання міститиме передмову Олександра Скопенка, кандидата філологічних наук, старшого наукового співробітника Інституту мовознавства імені Потебні НАН України. Я якби зробила такий висновок за двома книгами, які вони представили. Не знаю, чи буде так далі, але якщо вони і будуть представляти їх ще і ще, то там подивимося. До речі, досі триває передзамовлення на ці книги. Їх можна замовити як і поштучно, так і комплектом. Клуб сімейного дозвілля перевидасть сімнадцять книг Агати Крісті, зокрема, і не лишилось жодного, Карибська таємниця, Убивство в будинку вікарія та інші. Термінів виходу наразі немає, все тільки на етапі обговорення, проте стало зрозуміло, що вони подовжили авторські права. Не знаю, чи є тут у мене любителі детективів, але мені здалося, що це така доволі важлива новина, оскільки ажіотаж на ці книги існував та існує завжди. Минулого тижня я розповідала, як Віват оголосив літературний конкурс. До речі, він досі триває і триватиме ще декілька місяців, тому нагадую. Але цього тижня ка ем Books також оголосила літературний конкурс, проте На твір, який найкраще висвітлює військову тематику сьогодення. З десятого березня до першого червня включно вони приймають твори у двох номінаціях – художня література та науково-популярна література. Дата оголошення переможців – перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Перевагу надають творам, які написані учасниками бойових дій та авторами, які наразі боронять Україну. Переможець отримує авторську винагороду, яка складається з грошової винагороди у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень, комерційної пропозиції від видавничої групи ка ем Books на видання конкурсного твору переможця і пропозиції контрактної співпраці терміном на три роки. Також буде оголошено список номінантів, які зможуть видати свої твори у ка ем Books. Детальніше про умови участі ви можете прочитати на сторінці видавництва. А тепер загалом трохи про книговидавництво. У подкасту всього другий випуск, але ні тижня не проходить без скандалів з плагіатом. Темпора заявила, що Фоліо вкрало в них обкладинку. Нещодавно Фоліо анонсувало книжку Василя Краса «Побратими». Для обкладинки видавництво використало малюнок, зроблений за ескізом Сергія Шаменкова і вміщений на обкладинці книжки Олексія Сокирка «Тріумф. Часи руїни. Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року», видання Темпори дві тисячі восьмого року. Темпора попросила Фоліо прокоментувати цю ситуацію, і Фоліо прокоментувало. Вони повідомили, що малюнок для обкладинки створив художник Юрій Волинець з Маріуполя. Після знищення будинку, в якому він мешкав, художник зник безвісти. Видавництво безпосередньо не брало в участі в створенні обкладинки, остаточно її затверджено не було. Обкладинка буде перероблена художником Максимом Мендером. Також Фоліо вибачилося перед Темпорою за таку ситуацію. Ось це, на мою думку, чудовий приклад, як можна спокійно розрулити будь-яку конфліктну ситуацію, на відміну від наступних, уже всім знайомих героїв подкасту. А Баба Галамага прояснила ситуацію з ілюстратором Максимом Паленком, який тиждень тому заявив, що видавництво вкрало у нього ідеї для ілюстрацій тореадорів з Васюківки. Як пояснив Іван Малкович, Паленко вимолював у нього можливість ілюструвати тореадорів. Художнику дали чотири роки на створення ілюстрацій, проте за весь цей час Паленко не домалював і трьох розділів. Йому давали деякі гонорари, але він їх не виправдав. Загалом Малкович у своєму дописі поділився історією довгих років співпраці з Паленком і, судячи з написаного, то сам Іван Малкович не дуже задоволений цими довгими роками співпраці. Після цього сам Паленко написав довжелезний пост у Фейсбуці, загалом обидва дописи ви можете знайти самостійно. Там великий потік слів у відповідь на допис Малковича, проте я зачіпатиму тільки абзац про тореадорів. Паленко сказав, що нічого не випрошував у пана Івана з приводу грошей, декілька разів він казав на те, що Малкович економний та не занадто щедрий на гонорари, і Паленку дійсно виплатили декілька, як він сказав, невеличких сум. Далі він малював, малював без контрактів і угод, а потім його не влаштувала сума загального гонорару.
Тут тяжко судити, хто правий, а хто ні. Підписники що там, що там підтримують своїх, а на чиєму боці правда, невідомо. Усе, що мене турбує, так це публічність цього, так би мовити, срачу. Більше схоже на дітей у пісочниці, які не поділили іграшку, аж для цього ці фейсбук-баталії. Якщо Малкович і Паленко давно знайомі, то мені здається, для них немає проблеми особисто це обговорити, а так немов би всі намагаються своїми дописами переливати з пустого в порожнє. Паленко нічого не написав про те, що намагався зв'язатися з Малковичем або з видавництвом з приводу плагіату ідей. Тобто вирішив одразу в себе на сторінці накинути та створити конфлікт. Малкович теж нічого не згадав, проте говорили вони чи не говорили, можливо, хтось і намагався, але не вийшло, про це ні слова немає. Проте я не намагаюся нікого звинуватити, але коли дві дорослі людини публічно виясняють стосунки у Фейсбуці, загалом виглядає доволі комічно. Ще на цьому тижні також вийшли два інтерв'ю засновника нашого формату Владислава Кириченка для «Еспресо» та засновника лабораторії Антона Мартинова у Еми Антонюк. Інтерв'ю Мартинова мені сподобалося більше, оскільки він багато розповів про видавничу справу та її стан. У Кириченка ж, навпаки, тематика інтерв'ю була більше про бізнес і сама передача загалом про це. Проте, на мою думку, Кириченко позиціонує себе доволі зверхньо щодо інших видавців, і сам ведучий передачі мені видався не дуже обізнаним у книжковій справі. Проте деякі моменти були цікаві. Обидва інтерв'ю ви можете переглянути самостійно, а я хочу трохи зупинитися на Мартиновому, оскільки він більше розповів про видавничу справу. Мартинов поділився, що зараз європейські видавці найбільше зацікавлені в Зеленському як в молодому лідері. Він наголосив, що це цікавить їх не занадто глибоко, проте зараз це тренд, і Зеленський – це людина, яка представляє державу. Також Мартинов розповів, що українські видавці трохи втратили шанс презентувати Україну та потужно вивести її на світовий книжковий ринок, проте в цьому нічого поганого немає, тому що найбільший пік цікавості до України був на початку повномасштабного вторгнення. Проте всі видавці, народ були розгублені та шоковані. І якби логічно, що люди рятували власні життя та бізнес, і не було що показати, дати світу. Всім було, ну, саме українцям, не до цього. Зараз цікавість до України трохи зменшилася, тому з цим буде важче. Також Мартинов поділився тим, що формат книжкових ярмарок вмирає. Він поділився планами лабораторії, він розповів про своє ставлення до роботи і назвав книги, які на нього повпливали. Також він розповів про зв'язок рідної мови і букшефа з Росією. Ось. І загалом інтерв'ю дуже цікаве. Я би радила його подивитися окремо, не слухати мої перекази, я й не збираюся його переказувати, тому що це займе дуже багато часу, і насправді краще послухати самого мовця, самого Мартинова, тому я вам дійсно раджу після цього випуску подивитися це інтерв'ю. Кого цікавить якби книговидавнича справа в Україні, як вона представлена в світі, то ви багато чого цікавого почуєте. Також цього року вперше не оголосили лауреатів Шевченківської премії дев'ятого березня, у день народження поета. Оголошення перенесли на двадцять друге травня, на день перепоховання Шевченка, через введення нової Номінації. За офіційним положенням, в змаганні мають право брати участь твори, оприлюднені не пізніше, ніж за півроку до подання. Таким чином, у конкурсі представлені роботи, створені до початку повномасштабної війни. Виходить, головна премія країни не повною мірою виконує своє основне призначення – фіксувати тенденції розвитку національної культури, служити орієнтиром мистецькій спільноті щодо актуальних напрямків креативного пошуку, написав Юрій Макаров, голова комітету премії. Макаров повідомив, що звернувся до Зеленського з проханням розглянути можливість додати до номінації премії конкурс за внесок у перемогу. Створення додаткового конкурсу погодили і премію за нього вручатимуть на час воєнного стану в країні. Також оголосили прийом заявок на участь у додатковому конкурсі. Тому поки що чекаємо. Також у додатку для електронних книг Librarius з'явилася підписка на книги. Один місяць вартуватиме п'ять доларів, три – тринадцять п'ятдесят і шість місяців двадцять чотири долари. Перші сім днів можна спробувати безкоштовно. Судячи з коментарями, з ажіотажем, то багато людей дійсно цього чекали. Я насправді не читаю електронні книги, я не користуюся Librariusом, я трохи читала електронні книги в додатку Якабу, і для мене це був не найзручніший формат. Я надаю перевагу дійсно паперовим книгам, проте я не знаю навіть, чи хто розбирається, чи хто ні. Дорого це для Лібраріуса така підписка, чи не дорого, тому що, в принципі, місяць п'ять доларів – це як додаток з музикою, а тут книги, тому я думаю, що, в принципі, воно того варте. І також до перемог видавництво Старого Лева перемогло в категорії «Європа» від видавців та ілюстраторів з різних куточків світу на Болонському книжковому ярмарку дитячої книги. Про це оголосили наприкінці першого дня шістдесятої міжнародної виставки. Ця нагорода вручається найкращим видавцям з усього світу в номінаціях з шести географічних регіонів. Тому я можу тільки привітати видавництво. Я вважаю, що вони на це дійсно заслужили. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.